тринадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Оперативна обстановка по російському напрямку на території нашої Слобожанщини, Харківщини. Противник протягом минулої доби зав'язав бої в прикордонних селах Глибоке та Стариця на Харківському напрямку, але зайняти села повністю ворогу не вдалося. За них точаться контактні бої піхоти. Ворог намагається просунутись на село Липці, але поки що станом на ранок до села дійти не зміг. Тяжка ситуація на напрямку Волчанська. Ворог зайшов на околиці міста, на крайні вулиці, на Волчанський м'ясокомбінат. Але місто практично повністю залишається під нашим українським контролем. Просунутись вглиб і захопити місто ворогу станом на ранок поки що не дозволили. Під Вовчанськом наша артилерія, дрони ефективно працюють по ворожій піхоті і втрати противника значні. Хоча треба зразу зазначити, що ми несемо також величезні втрати. В місті посилюється оборона в Волчанську. Ворог діє активно. Групи піхоти намагаються пробити на різних дільницях наші українські бойові порядки. Про це розповідають колеги-журналісти, які знаходяться в Вовчанську, військові, які постійно перебувають зі мною на зв'язку. Під Вовчанськом росіяни минулої доби вперше атакували кількома танками з мінними травами. Ну, атака була не зовсім вдалою, вона була зупинена. Практично на всіх напрямках минулої доби росіяни намагались просунутися, але всюди зустріли спротив наших Збройних сил України і проводять зараз штурмові операції. Зіткнувшись з ущільненням наших бойових порядків та з необхідністю атакувати опорні пункти, які заважають подальшому наступу, противник втратив можливість маневру і тепер втрати росіян почали зростати, хоча, повторюсь, наші не менші.
В перший день наступу через проблеми, які виникли, змінили командування оперативно-тактичного управління Харків. Новий командувач – людина з досвідом та компетенцією, пише про це Юрій Бутусов. Керованість та обізнаність покращуються, але не так швидко, як би хотілося. Управління та організація на вищому рівні – це наша першочергова та ключова проблема. Тобто, знову, те, що я неодноразово казав про Генштаб, яким керує Сирський і який замінює командирів виключно по лояльності, а не по здібностях, це підтверджується. По боєприпасах. Боєприпасів вдосталь і артилерійських снарядів достатньо. По людях. Те, що нам розповідають, що через зрив мобілізації і так далі, і так далі. Певні проблеми є, але вони не глобальні і вони можуть вирішуватись швидко. І ворог не має багатократної переваги. Тепер найголовніше, щодо укріплень. Е, вони є на Харківському напрямку, але які? Першої лінії не бачив ніхто. Ні мін, ні е, укріплень. Всі бачили відео, я його також публікував, як росіяни вільно заходять на українську землю, не знайшовши першого рівня. Нам зараз розповідають, що дивіться, є перший рівень укріплень, другий, третій, третій самі міцні, вони витримають все, вони збудовані, ну перший, другий, ми не могли там будувати, ну шуляр-муляр. Що ж насправді? От Бутусов, наприклад, пише, що е, до рубежів, де збудовані укріплення, ворог ще навіть не дійшов. Тобто, насправді, ніякої першої, другої лінії не було. Була одна, і вона на великій відстані. Наприклад, Волчанськ взагалі до оборони не підготовлений. Е, і збудовані, зі слів Бутусова, вони не в тих місцях, не на панівних висотах, а хрен зна де, де зручно було. Закопали бабки і пішло. Тобто, ну, те, що вчора повідомляв воїн З С У, офіцер З С У е, <clears throat> Денис Ярославський, воно повністю підтверджується словами Бутусова. Е, оборонних споруд, як такових, воїни не бачать. Вони збудовані не там, де потрібно, не на панівних висотах, а Волчанськ взагалі до оборони не підготовлений.
Бутусов не хоче розповідати деталі. У мене враження, що не готували місто тому, що саме місто мало стати укріпленням. Це знову ж таки гроші, виділені на укріплення, пиздять, а міста перетворюють в фортеці. Тепер у нас фортеця Волчанськ. Ну і який прогноз на сьогодні? Ворог, я думаю, буде намагатись все-таки взяти Волчанськ в лещата, що він уже почав робити вчора. І тоді або в оточену фортецю буде перетворене місто, або нашим військам, швидше за все, доведеться звідти відійти. Ну і далі ворог буде просуватися по другому напрямку. Що робиться? Хто бачив карти, вони виходять по водосховищам, по, щоб охопити певну територію, взяти в кільце. Тому, друзі, тяжкі бої на сьогодні прогнозуються далі. Парламент, як на мене, має розпочати процедуру з'ясування, де ж бабки і що відбувається з оборонними спорудами. Ми до цього сьогодні ще будемо не раз повертатися. А нашим героям, нашим воїнам, Збройним силам України бажаємо успіху, бажаємо е, дати міцно по зубам ворогу, викинути з нашої української землі. Підтримуємо. А ми всі разом думаємо, спостерігаємо, залишаємося з нами. Слава Україні і смерть ворогам!